Проєкт «Літня школа гідів. Історія навколо нас» набирає обертів. Цими вихідними учасників очікувала цікава екскурсія-квест історичною частиною міста Кам'янське. Активний відпочинок поєднав в собі яскраві емоції, цікаві завдання та нові знання. Приєднались до квесту і знімальна група міської інформаційної служби.
Відірвати Микиту від екскурсій було вельми важко, адже він у захваті від літньої школи гідів.
Ми вже кілька годин тут ходимо. А, в принципі, екскурсія достатньо цікава виходить. Ми вже побували у одних з найцікавіших місць, і мені, правда кажучи, цікаво, що буде далі. Я просто радий. Тобто, то дуже цікаво, саме люди, думаю, дають такі емоції. Програма дійсно цікаво зроблена, якраз таки під те, щоб познайомитись.
Цього разу діти знайомляться з історичними вулицями міста, які з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року внесені в реєстр як історична зона Кам'янського, розповідає кураторка проєкту.
Історична зона нашого міста, яка розповідає нам про дореволюційну історію Кам'янського, коли побудувався завод Д М К і розпочалася, розпочалося перетворення села Кам'янське на місто.
Учасники проєкту проходили цікавий квест, який мав декілька цікавих завдань.
Завдання сьогодні було два. Одне простішого рівня – це саме знайти пам'ятку або будівлю архітектурну, до якої ми будемо рухатися. І друге завдання вже на місцевості в чат нашої літньої школи, де ми спілкуємося щодня. Ми скидували фотографії або письмові завдання, на які треба було відповідати, але здебільшого це були фотографії якихось архітектурних деталей, які діти повинні були знайти.
Тобто самі діти прокладали маршрут екскурсії. Дорогою учасники літньої школи проходили повз пам'ятник Прометею,
Є ідея, от Прометей приніс вогонь.
Підозрюю,
Ну, тому що Д М К, щось пов'язане з Д М К. Ну, так, воно трошки пов'язано.
завітали на площу Голгофи послухати цікаву історію її створення, були біля колишнього музею історії Д М К, який зараз на реставрації, прогулювались вулицями старого міста.
Але чому ми пішли цим, цією вулицею? Вона цікава тим, що всі ці будинки, які ви зараз пройшли, були житлові наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і вони були побудовані як квартирні будинки для службовців заводу.
Під час цієї подорожі в минуле учасники побачили історичні будівлі, пам'ятники видатним подіям та постатям, які вплинули на розвиток Кам'янського. Літня школа гідів «Історія навколо нас» стала чудовою можливістю не лише провести час з користю, а й зануритися у захоплюючий світ минулого.